Вітаємо, друзі! Це свіже відео з Куп'янського напрямку фронту. Українська аеророзвідка веде пильне спостереження за обстановкою в районі Петропавлівки, де останнім часом активізувалися пересування ворога. Раптово в об'єктив потрапляє російський легковик, який рухається дорогою з боку тимчасово окупованої території. За наявною інформацією, в машині знаходився офіцерський склад окупантів, командири середньої ланки. Судячи з поведінки, вони щось запідозрили, несподівано гальмують і починають здавати назад, ніби відчули наближення біди. Та уникнути неминучого їм не вдалося. За кілька секунд у кадрі з'являється український F P V-дрон, точний, керований і нещадний. Пташка мчить прямо до цілі, і через мить лунає вибух. Автомобіль охоплює полум'я, і він вилітає з дороги у кювет. Після удару всередині починається паніка. Якщо хтось і вижив, то вже точно більше не хоче повертатися на передову. Ще один влучний постріл українських воїнів, ще мінус кілька рашистських командирів.